Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць і з вами телеканал Н1. В ефірі програма про ЖК. Огляд ринку нерухомості. У Києві 19 липня важка будівельна техніка знесла історичну садибу Зеленських, зведену ще у 19 столітті. За словами активістів, забудовник збирається на її місці побудувати другу чергу ЖК Тургенєв. Садиба Зеленських – це двоповерхова будівля в Києві на вулиці Олександра Кониського, колишня Тургенєвська. Збудована наприкінці 19 століття з дерева та обкладена цеглою, яка має ознаки історизму та неоренесансу. Це була одна з найстаріших дерев'яних будівель на вулиці. Споруду почали розбирати під виглядом реконструкції ще у 2021 році. Згодом вже під час повномасштабної війни роботи тривали попри запуск російських дронів, повітряних тривог та комендантської години. Громадський активіст Дмитро Перов повідомив, що на тому місці хочуть побудувати нову чергу житлового комплексу. Компанія «Сервіт», чия техніка і будівельники руйнували садибу Зеленських, роками отримувала державні кошти від Київської міської державної адміністрації. Йдеться про більше ніж 64 мільйони гривень зі столичного бюджету. Згідно з даними Прозоро, фірма уклала 109 договорів з державними замовниками від 2018 року. Більшість угод стосувалися будівництва, ремонту, реконструкції, розроблення кошторисної документації або нагляду за будівництвом. Згідно з даними порталу «YouControl», компанію «Сервіт» контролюють столичні бізнесмени Володимир та Віктор Бесаги. За останніми даними, власників садиби Зеленські зобов'язали підписати меморандум, за яким вони мають відновити історичну будівлю у тому стані, у якому вона була до демонтажу. На вулиці Миколайчука у Львові за кошти ЄС міськрада почала будівництво 8 будинків, де житимуть поранені під час бойових дій переселенці. Житло мають зробити повністю інклюзивним. У помешкання зможуть проживати люди, які проходять реабілітацію у центрі Unbroken. Зараз почали заливати фундамент та розробляти котлован для наступних будинків. Для цього проєкту Європейська комісія виділила понад 19 мільйонів євро грантових коштів. Реалізацією займається місто за підтримки Nefco in Ukraine. У Почаївській лаврі не припиняється незаконне будівництво. Монастир Московського патріархату у Свято-Успенській Почаївській лаврі відразу після проведеної комісією Міністерства культури та інформаційної політики перевірки продовжив самовільне будівництво. Про це розповів директор Кременецько-Почаївського заповідника Василь Ільчишин.
Як тільки комісія завершила перевірку, вони знову затіяли будівництво. І не лише в охоронній зоні, а в самій пам'ятці. Вони самовільно втрутилися в конструкцію пам'ятки між Успенським собором і келіями, знищили близько 300 квадратних метрів історичної площі. Почали будувати ангар між келіями та Успенським собором з боку печерних храмів, зруйнували археологічний культурний шар, втрутилися в археологію і в архітектуру, в мури і врізалися в стіну келій, пошкодили її, сказав пан Ільчишин. Науковець підкреслив, що такі дії – це порушення умов договору та пам'яткоохоронного законодавства, оскільки руйнують об'єкт культурної спадщини національного значення. Житомирська обласна прокуратура подала до суду обвинувальний акт стосовно родини рестораторів, які зайняли майже гектар землі в лісі біля озера на території Коростишівської громади. Без дозвільних документів вони почали там будівництво, розширюючи межі вже існуючого готельного комплексу. Судитимуть чоловіка, його матір та дружину. Родину обвинувачують у самовільному захопленні землі та самовільному спорудженні на ній комплексу будівель. Частини 2 і 3 статті 197.1 Кримінального кодексу України. Згідно з чинним законодавством, за такі дії передбачено покарання від штрафу до 6 місяців арешту або обмеженням волі на строк до 3 років. Чоловікові, його матері та дружині оголосили підозри в тому, що вони незаконно зайняли майже гектар земель Коростишівського лісгоспу. Там вони почали будувати туристично-оздоровчий комплекс. За інформацією слідства, частина збудованої території розташована у межах прибережної захисної смуги. Земельним та водним кодексами України взагалі заборонено будь-яке будівництво у межах прибережної захисної смуги. З метою розширення бізнесу обвинувачувані побудували на ній ще одне відпочинкове містечко, зокрема двохповерхові будиночки, капітальні будівлі з загальною площею забудови майже 350 квадратних метрів. Також спорудили причали, архітектурні конструкції, ліхтарі, пішохідні доріжки. Понад 100 тисяч доларів. В якому районі Києва найдорожча та найдешевша нерухомість? У столиці багато пропозицій стосовно купівлі нерухомості на вторинному ринку, але від одного району до іншого вартість може колосально відрізнятися. Мінімальна середня ціна на однокімнатні квартири становить 41 тисячу 900 доларів. На таку вартість можна розраховувати, шукаючи житло в Деснянському районі. Традиційно найвищі ціни на нерухомість на Печерську у середньому 112,5 тисяч доларів.
Між наступним лідером рейтингу суттєва різниця. Йдеться про Шевченківський район, де квартира обійдеться в середньому 79 тисяч доларів. Варто наголосити, що розцінки – це середнє значення вартості квартири з ремонтом і без нього. Приблизно однакові ціни можна знайти в Оболонському – понад 53 тисячі доларів, Соломенському – 58 тисяч доларів, Подільському – 58 тисяч доларів та Дніпровському – 59 900 тисяч доларів. Говорячи про двокімнатні квартири, найдешевшими вони залишаються в Деснянському районі – 56 тисяч 700 доларів. А найдорожчими все-таки в Печерському районі – 170 тисяч доларів. Трикімнатна квартира на Печерську коштуватиме в середньому 299 тисяч доларів, а в Деснянському районі – 71 тисяча у валюті. Надалі ставки ростуть до 87 тисяч доларів у Святошинському та 99 тисяч доларів у Дніпровському районах. Голосіївська водонапірна – це об'єкт культурної спадщини столиці поблизу нацпарку. Вона розташована на найвищій точці Голосіївського лісу. Це третя за висотою місцина Києва після Арсенальної та Верховної Ради. Забудовники планують звести тут житловий комплекс. Міністерство екології звернулося до влади Києва, аби та погодила розширення меж національного парку. Це врятувало б і вежу, і ліс. Але тут на заваді став забудовник МЖК «Оболонь», той самий, який хоче забудувати літературний сквер у центрі столиці. Мешканці столиці, які створили громадську організацію «Голосіївський шлях», вимагають передати вежу Голосіївському парку і хочуть, щоб у ній відкрили еколого-освітній центр з оглядовим майданчиком для туристів. На Київщині обласна державна адміністрація завершує будівництво житлового комплексу для військових, які під час бойових дій отримали поранення. Ветерани та їхні родини отримали 17 сертифікатів на будинки в комплексі. Це військові з 3-ї штурмової бригади, 114-ї бригади ТРО, 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, 1-ї окремої танкової бригади. За словами начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, всього в комплексі створено 56 будинків. Наприкінці серпня військові отримають право власності на житло і зможуть в ньому заселитися. Зараз оформлюють всі документи. В інклюзивному житловому комплексі продумали усі моменти для вільного пересування та доступного дозвілля. В будинках ще зроблять ремонт, встановлять кухонні меблі та облаштують ванну та санвузол.
На Полтавщині забудовник просить купувати квартири, щоб добудувати ЖК. Забудовник Полтавський ДБК просить активніше купити квартири, бо не вистачає грошей на добудову об'єктів. У 2021 році ДБК встигло закінчити монтаж коробки будинку з панельних плит, змонтувати вікна, часткову вентиляцію, фасад та оздобити тротуарною плиткою прибудинкову територію. На цьому роботи і закінчилися. Підрядник демонтував захисний паркан, зняв охорону та відеоспостереження. Будинок так і не добудували до сьогоднішнього дня. Інвестори, відповідно, не можуть заселитися у своє житло. Від Олімпії вони отримали чергового листа про перенесення термінів завершення будівництва на другий квартал 2025 року. За словами представників забудовника, наразі залишилося зробити газові мережі, ліфти і доробити фасад. На відповідні роботи потрібно близько 22 мільйона гривень. У 2023 році Національна комісія цінних паперів склала постанову на фінансову компанію «Олімпія» за те, що вона не проконтролювала хід будівництва та будинок не був зданий у строки. Того ж року вкладники написали заяву в поліцію, вважаючи, що «Олімпія» змовилася із полтавським ДБК. Нагадуємо те, що з вами був телеканал Н1, в ефірі програма про ЖК. Огляд ринку нерухомості.